Всі ми знаємо, що наші діти – це наше майбутнє. Чи хочемо ми гарного майбутнього для своїх дітей? Щоб наші діти жили в чистоті своїх думок і праведності своїх вчинків, правильно навчились оцінювати і аналізувати ту інформацію, якою сьогодні наповнюються наші діти в нашому соціумі, особливо в соціальних мережах. Наша команда християнського дитячого клубу Kids joy готує ґрунт для насіння праведності, чесності, справедливості, яке дасть гарний плід в житті наших дітей. Ми готуємо гарний, сильний фундамент, а на міцному фундаменті можна збудувати щось масштабне, щось неймовірне. Якщо ви хочете, щоб вашу дитину навчили основним принципам життя, будувати гарні взаємовідносини з своїми друзями, будувати гарні відносини у майбутніх сім'ях ваших дітей, тоді ми вас запрошуємо до нашого клубу. Тож, будь ласка, не соромтесь, приходьте, вас привітно зустрінуть, вам все підскажуть. Ви можете з дитиною бути присутні на уроці, покамість ваша дитина адаптується в класі. А ви особисто можете побачити роботу нашої команди. Я і моя сім'я, ми більше 20 років допомагаємо дітям в християнському клубі Kids joy. Я мав особисту можливість бачити людей, які маленькими дітьми прийшли до нас в клуб. Зараз це дорослі, повноцінні люди, які мають гарні сім'ї, мають гарні взаємовідносини з людьми. Вони нам також допомагають в цьому клубі, і мене особисто це надихає. Всю інформацію про нас, де ми знаходимося, чим ми займаємось і в який час ви можете побачити в описі цього відео.